Привіт, друзі! Ми продовжимо з вами вивчати звуки та букви нашої української абетки. Промовте разом зі мною чистомовку. Потайки від дітлахів кіт Мурко ковбаску з'їв. Квохче квочка, ко-ко-ко, кінці витівки, Мурко. Дітки, який звук зустрічається у чистомовці найчастіше? Це звук К. А який же ж звук К? Голосний чи приголосний? Ми можемо його проспівати? Ні, тому він приголосний. Відгадайте, хто це? Гострі кіхті має, в подушки ховає, лазить все на плотик, ну а зветься котик. Це котик Мурчик. Він живе на фермі та має багато друзів. Відгадайте, з ким дружить котик? В назві тварин друзів котика обов'язково є звук К. Друзі Мурчика – це собака, кінь, кролик та бик. Давайте визначимо, у кого з друзів звук К на початку. Так, це кінь та кролик. У кого посередині? Вірно, собака. А у кого на початку і в кінці? Вірно, кролик. І у кого в кінці? Так, бик. Давайте зробимо звуковий аналіз слова котик. Який звук перший? У слові котик перший звук К. Він приголосний. Позначаємо рисочкою. Який звук іде далі? Це звук О. Він голосний. Позначаємо кружечком. Який звук іде після О? Звук Т. Приголосний. І який далі?
Так, И. Він голосний. І який останній звук? Вірно, К. Він який? Так, приголосний. Скажіть, а скільки складів у слові котик? Пам'ятаємо, як перевірити? Так, плескаючи в долоньки. Ко-тик. Два склади. Який склад перший? Це склад ко. А другий склад тик. А це буква К. На що вона схожа? А зараз пограємо в гру. Назвіть букву та оберіть слово, яке з неї починається. Морква, білка, капуста. Вірно, капуста. Х. Хом'як, виноград, корівка. Так, хом'як. Д. Вікно, лимон, дятел. Так, звісно, дятел. Н. Носоріг, змія, тістечко. Так, носоріг. М. Книга,
Яблуко.
мишка. Вірно, мишка. А. Хліб, ананас, горох. Так, ананас. О. Огірки, хлопчик, квіти. Вірно, огірки. Молодці, малята. Дітки, з яким ми звуком сьогодні знайомились? Розумнички мої, вірно, звук К. До побачення, малята!